Del o Del tumenge bari baht te šukar džives, drage Romale. Дякуємо всім шанувальникам програми «Романо джівіпен». Дякуємо вам, що ви налаштувалися подивитись нашу програму. Новорічні свята продовжуються. Залишилося відзначити Старий Новий рік та Водохреща. Завжди чекаємо новорічних сюрпризів і подарунків, відчуття чогось незвичайного і доброго. Але чудеса, не дивлячись ні на що, все ж таки трапляються. Напередодні Нового року Ужгородська школа номер 14 отримала казковий сюрприз. Благодійний спонсор з Австрії подарував школярам мікроавтобус.
Ми, наша організація «Рука допомоги», яку я маю честь представляти, вирішили якось допомогти в вирішенні цього питання, а саме намагалися, ну і в нас це вдалося залучити дітей до навчання в школі шляхом придбання мікроавтобуса. Тому що багато дітей нашої школи навчаються у віддалених районах. Це вулиця Артилерійська, також мікрорайон Радванка. Більшість з них є діти з малоімущих сімей, малозабезпечених, вони не можуть, не мають грошей на маршрутку, інколи не можуть відправляти власних дітей. Також значна частина з них є маленькі діти, це діти 6-8 років. Батьки бояться інколи відправляти їх у школу, тому що дорога далека є, досить багато треба переходити дороги. У нас місто Ужгород досить загружене транспортом. Ну і ми вирішили таким чином вирішити це питання. Сьогодні, завдяки благодійному фонду Герберта Степіча з Австрії, нам було подаровано мікроавтобус «Газель» для безпосереднього довозу дітей на навчання школи. Це мало би, ну і ми будемо дуже надіятися і самі прикладемо максимум зусиль до цього, щоб покращити, дати якісну ромську, якісну освіту діточкам, щоб вони могли, не боячись, навчатися в інших школах, інтегруватися в навколишній світ, в суспільство, також навчатися в інших вищих, ну, в навчальних закладах, ну, щоб вони були повноцінними членами нашого суспільства. Для цього ми прикладемо максимум зусиль. Проблема ромської освіти досить сильно відчутна в місті Ужгороді, так як і по всій Україні, так і у всьому світі.
Я переконана, що якщо не говорити про проблеми, якщо не намагатися їх вирішувати, то вони будуть тільки збільшуватися. І тому основною проблемою я озвучую проблему відвідування учнів роми школи.
В зв'язку з цим і педколектив, і дирекція школи, і небайдужі люди повважали за потрібне звернутися по допомогу до благодійників. І знайшли людей, котрі не є черствими, котрі напередодні новорічно-різдвяних свят вирішили зробити такий подарунок учням цієї загальноосвітньої школи, яка відома своєю давньою історією, яка саме 22 грудня 1926 року була заснована, яка на днях буде святкувати чергову свою річницю 86-річчя школи. І це чудово, що і учні, і дорослі, і вчителі мають змогу повірити в чудо. Чудо, яке приносить Миколай. На даний момент це втілилося в допомозі австрійського благодійного фонду Герберта Степіча, в допомозі Райфайзенбанку Аваля, які знайшли можливість виділити кошти на шкільний автобус для довозу учнів школи, які навчаються в загальноосвітній школі номер 14, не мають змогу оплачувати загальноміський транспорт і отримали змогу безкоштовно добиратися до місця, де вони бажають вчитися.
Хотілося б, звичайно, щоб до цієї справи долучення дітей до навчання більш активно включилися і громадські організації. Зокрема, те, що стосується виготовлення документів, а те, що стосується якогось пропаганди навчання, пропаганди відвідування закладу. Я бачу перспективу розвитку освіти для ромів ще й у, можливо, облаштуванні дошкільного навчального закладу, тому що наразі дошкільна освіта – це є та слабка ланка, яка не дає можливості далі розвивати те позитивне, що у нас є потім у початковій школі і в середній також.
Я переконана, що якщо не говорити про проблеми, якщо не намагатися їх вирішувати, то вони будуть тільки збільшуватися. І тому основною проблемою я озвучую проблему відвідування учнів роми школи. Я закликаю учнів, приходьте вчитися в цю школу, де для вас створені всі оптимальні умови. Я прошу батьків, відправляйте дітей на навчання, тому що навчання – це можливість для ваших дітей мати світле майбутнє, віру в свої сили, можливість здобути професію, можливість навчитися читати, писати, можливість стати людьми, з великої літери людьми.
Я рад очень, что вот сегодня в этом дворе есть автобус новый для ромских детей. Я очень рад, потому что этого никогда не было.
Для ромских национальностей. А сейчас это есть, и детям будет легко очень добираться в школу.
Ну і ми будемо дуже надіятися і самі прикладемо максимум зусиль до цього, щоб покращити, дати якісну ромську, якісну освіту діточкам.
Радість дітей була величезною, адже відтепер шлях до школи буде коротшим у часі, а при нагоді можна буде відвідати найгарніші куточки нашого краю.
Школа, в якій ми сьогодні знаходимося, це школа з дуже давньою історією. Школа існує із 1926 року, і вона була збудована ромською громадою, місцевою ромською громадою для ромських дітей саме як початкова ромська школа. Тому ми і говоримо, що це є найдавніша в Європі ромська школа. Цього року відбулася атестація закладу. Заклад її пройшов дуже успішно, але є, звичайно, багато проблем, так як і в будь-якому навчальному закладі. Одна з таких проблем – це проблема довезення і проблема того, що зараз так склалося, що ромське населення не проживає компактно настільки, як це було раніше. Тому і виникла ця проблема з підвезенням.
Автомобіль, який подарований для школи благодійною асоціацією, подарований для того, щоб діти могли в будь-який період, і зимовий, і літній, доїжджати до школи.
Я маю честь бути представником від управління освіти у якості куратора цього закладу вже багато років і брати участь у різних заходах, які організовуються у даному закладі. І організовує такі заходи Марта Степанівна Гасинець, то є керівник гуртка і керівник, і вчителька музики у даному закладі. І то людина, яка постійно має багато планів, багато ентузіазму і навичок роботи, власне, з такими дітьми. Тому велике спасибі їй, в першу чергу, в організації таких заходів.
Святий Миколай — це не казка, це не Дід Мороз. О ні, Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Через поле, через гай, у червонім кожусі поспішає Миколай на санчатах по сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медок, в кожній хаті увійде, сповнений любов. Зранку стане дітвора, зблиснуть очі, подаруночки гора, радості багато.
Хочу я побачити чудо і сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Привітати молодших школярів прийшли і випускники школи, які виконали запальний ромський танок.
Я би побажав, щоб дітки, які навчаються в школі, здобували гарні знання, з цими знаннями добре адаптувалися в суспільстві і займали чільні місця, роботу, знаходили, здобували і були гідними громадянами країни.
Дякуємо дуже нашим меценатам і благодійній організації, яка взяла участь у цій важливій, дуже серйозній справі. Дякуємо за допомогу всім тим, хто робить навчання дітей у школі легшим, а кращим, ну і, звичайно, продуктивнішим.
Щиро бажаю всім вірити в те, що вони здатні змінити себе, оточуючих і своє майбутнє на краще, в те, що вони можуть отримати все, чого хочуть, в те, що їхні мрії здійсненні. Постукайте в двері, і вам відчинять. Попросіть, і вам дадуть.
Зробіть, і ви будете мати результат.
Мангломас биле ле романе чавенге андро 2013 год. Ми елаче, ми шунен ле даєн, ми шунен ле танитовкен. Ми пиренан до школи, ми сиклюм, бо одача ленге, когда сауро хой Рома пусть не отличается аврендар. Ми айсе саравер чаве, ми годявер, ми джан ми сиклюн. І мангломас ленге здравіпе ми пиренан до школа, а те бахори одасо кампеле роменге.
Ви дивились програму «Романо джівіпен». Новорічні свята дарують нам можливість здійснення потаємних мрій, навчають нас доброті, безкорисливості й бажанню ділитись з близькими радістю. Адже Новий рік – це свято, коли відбуваються найнеймовірніші чудеса. Тумен дикена замари романі програма «Романо джівіпен». Драге ромале, авляке аменде нейво берж, міє туменге када нейво берж бахтало. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. Успіхів і мудрого шляху вам, гармонії і кохання вашій родині. До зустрічі наступного тижня.
Нан цохан нанегат, макинал магайодат, сирвиджава палером, макинал мангайором. Да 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 да. Да докин мангачиня, хачиня цунакуне, накинеса очиня, набушава беручая. Хау да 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 да. Загйом дредасато, срескердям цвето, прикердям скрешеро, текамес мироїло.